Renault Megane четвертого покоління, вже темно-синьому красивому кольорі. Автомобіль в березні зареєстрований, один власник в Україні, і прибув він з Італії. Автомобіль в досить класному косметичному стані. Колір, чесно кажучи, взагалі бомба. Досить симпатично виглядає. Вже дуже красиві лінії. Хочу сказати, що з роками Renault Megane е, удосконалюються, модернізуються і виглядають, ну, чесно кажучи, красиво. Машина сама по собі дуже красива. Плюс до всього її красоту підкреслюють такі красиві лінзовані фари, плюс туманочки. Це у нас є різні комплектації, є Zen, є Life. Це у нас доволі проста комплектація, без безключового доступу, але в принципі все для комфорту є. Що хочу сказати, є задні парктроніки. По лакофарбовому покриттю у нас є два підкраси: заднє праве крило і задня права дверка. Тут є трошечки шпаклі, отут в цьому місці на арочці. Тут просто перефарбування для того, щоб зробити переход. Всі інші деталі автомобіля в рідній фарбі. Е, також, що ще зауважу. Е, Renault Megane два, да, всі згадали. Передні крила пластикові, потім вони вирішили в третьому поколінні вже замінити їх на металеві. В цьому поколінні, знову ж таки, ми повернулися до пластикових передніх крил, а також багажник у нас пластиковий. По обслуговуванню тисячу кілометрів тому автомобіль обслужений, мастила та фільтра замінені. Стоїть автомобіль на е, легкосплавних дисках і гума у нас зимова двадцятого року. Диски оригінальні шістнадцяті. Йдемо далі. По салону. Стан шикарний. Е, салон у нас текстиль, але бачу, що є отакі у нас з екошкіри вставочки по боках. Ручні регулювання сідушечки у нас є. У нас є двозонний клімат-контроль, навігація R-Link другого покоління, шестиступенева механіка, круїз-контроль. По городу автомобіль е, розходує сім літрів на сто кілометрів, сенсорні кнопочки є, е, напівелектронна приладова панель, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, електрорегулювання, електропакет повний. В автомобілі сто, зараз, сто тридцять сім тисяч кілометрів заявленого пробіга. Е, єдина бумажка, єдиний документ, який, яка підтверджує цей пробіг, це з Італії, бумажечка, на якій написано ось ревізія, сертифікат ревізії. Дивіться, в двадцять другому році був заявлений пробіг сто двадцять шість тисяч кілометрів. Тобто все може бути. Звичайно, що ще можливо буде підключитися, перевірити, якщо е, майстри скажуть, що це реально. Тобто будь-які перевірки можливі, будь-якої машини у нас на майданчику. Йдемо далі. Що цікавого? Е, ергономічні сідушки з підтримкою по боках, спи вашої спини, з підтримкою ваших сідниць. Чистенько, текстильні килимочки, плюс пластикові вставки під карбон на дверних картах. Все чисто, все охайно, машинка достойна уваги. Плюс великий плюс до, до всього цього, що у нас матеріали з екошкіри на спинках пасажира справа і водія, тому що тут зазвичай ноги у нас, і щоб легше це було обслуговувати, у нас це встановлено. В принципі, все класно, все чисто, все акуратно, по ходовій жодних зауважень нема. Багажник великий, запаска кріпиться знизу.
Вона є, вона присутня, шторочка є. У нас є такі, як органайзер, там у нас інструменти є. І тут у нас поличка окремо відкривається. Плюс кармашки зліва і справа. Друзі, автомобіль стає за ціною чотирнадцять тисяч доларів, дев'ятнадцятий чистий рік, один власник, нещодавно пригнана з Італії, в такому красивому кольорі, з невеличкими підкрасами, в шикарному технічному стані. М- Машинка перед тим, як приїхала на майданчик, перевірялася на С Т О. Тобто достойна уваги, друзі, достойна уваги. Навіть лобове скло рідне. Тож чекаємо вас на майданчику, щоб ви приходили, переглядали, дивились, і ця машинка, можливо, вскоре і поїде. Надіємось і чекаємо на вас.